Как 18 тысяч долларов потеряли люди?
Жень, это просто красивейшая схема развода. Смотри.
Сьогодні коротко про те, як ми попали на кілька тисяч доларів. Це реальна історія, яка відбулася з нами буквально кілька тижнів тому. Отже, до нашої компанії звернувся клієнт з запитом на одну палету сонячних панелей Risen 545. Клієнта нібито звати Вадим, і він знайшов нас на просторах інтернету. Наш менеджер вів перемовини з Вадимом по доставці та оплаті, доки не дійшли до угоди, що клієнт розрахується за панелі нам на розрахунковий рахунок ФОП після огляду панелей на місці отримання.
Добрый день, хотел бы заказать у вас солнечные панели Raisin 545, есть в наличии?
Доброго дня, так, звичайно, яка кількість вас цікавить?
Я бы хотел заказать 30 штук, есть такое количество?
Так, маємо таку кількість.
А можно договориться, чтоб оплата была на месте выгрузки?
Зазвичай ми працюємо по передоплаті, мені треба узгодити це з керівництвом, але думаю, ми щось придумаємо.
Спасибо, сейчас вышлю данные для отправки.
Ми відправляємо панелі клієнту звичним способом через логістичну компанію. Це надійніше і дешевше по вартості доставки, ніж нова пошта. Вадим погоджується на наші умови, хоча аванс скидувати відмовляється. Ми все ж вирішили піти на зустріч клієнту та відправити обладнання, щоб на місці за нього розрахувались. І на цьому моменті ми переходимо до іншої сторони цієї історії. Отже, є собі десь так званий Вадим чи будь-хто інший, який створює магазин на OLX та викладає там різні товари за заниженою ціною. У нашому випадку це сонячні панелі. Для розуміння ситуації, ринкова ціна сонячних панелей Risen 545 Вт, які у нас замовили, складає $190. Проте так званий Вадим продає ті ж самі панелі на OLX по $140. А далі реальний, ні в чому не винний клієнт, який давно мріє про власну сонячну електростанцію, натикається на оголошення з мега спокусливою ціною. Клієнт дзвонить продавцю, а вони домовляються про дату доставки, оплату і все. Тепер складаємо пазл. Реальний клієнт знайшов дешеві панельки, замовив їх у Вадима. Вадим, в свою чергу, звернувся до нас з замовленням на одну палету панелей та дав нам адресу доставки свого реального клієнта, при цьому вказуючи свої контактні дані, а не свого клієнта. Вийшло так, що ми до останнього не знали, що панелі їдуть на абсолютно іншу людину, а не на Вадима. Отже, ми відправляємо панельки, вони їдуть до клієнта в Закарпатську область. Клієнт зустрічає панелі, показує водію квитанцію про оплату товару на телефоні. Водій розгружає машину і їде, тому що, як завжди, дуже спішить на інші розвантаження. Як ви могли здогадатися, гроші, які оплатив клієнт, потрапили не до нас, а до Вадима, який уже не виходить з нами на зв'язок.
На сьогоднішній день ми не маємо ні панелей, тому що вони знаходяться у людей вдома, ні наших коштів за них. Проте ми впевнено рухаємося в сторону вирішення питання через правоохоронні органи. Мені здається, що всі клієнти хочуть зробити вигідну покупку, але не завжди розуміють, що безкоштовно тільки сир в мишоловці. Особисто мене б здивувало, чому всі продають плюс-мінус по однаковій ціні, а тільки одна людина продає обладнання нижче ринкової ціни. Ви просто подивіться на цей опис товару.
Реализуем по акции солнечные панели Ryzen 545 ВТ, в наличии есть объемы, так и есть возможность доставить по Украине. Акция действует до конца текущего месяца. Все вопросы по телефону, работаем без предоплат.
Ця історія служить для нас великим уроком. І ми бажаємо, щоб ви, як звичайні покупці в інтернет-магазинах, були більш обачні та обережні. Використовуйте такі додатки, як GetContact чи просто пошук Google щоразу, коли продавець чи ціна видаються підозрілими. Це в подальшому збереже ваші нерви та вас від непотрібних справ з правоохоронними органами. Та я не знаю, ну я про цю історію вже давно знав і попалися, от знаєш, ну типу, такое, якщо чесно.